Запишу вам відео, щоб було більш зрозуміло. Дивіться. Сайт Thinkcar Ltd. Заходимо в меню, категорії, далі програма та продовження ліцензій, Т-код для продовження ліцензії. От для вашого сканера використовується цей варіант для ThinkDiag два. Тут також можете відкрити інструкція, де саме цей код вводити.
Як продовжити ліцензію в автосканер або на два роки.
Невеличкий опис, ну так само про продовження для автосканеру. Що ще з корисного для вас може бути для автопідбору? Наприклад, приїхали тепловізори, ще, правда, по цінах не знаю. Для вашої діяльності корисно, наприклад, в яких випадках там подивитися по системам кондиціонування, по двигуну, можна також подивитися по проводці, де щось замикає і подібне. Також переглянути, наприклад, по системах обігріву, сидінь, показати клієнтам на відео, як все працює, чи все працює як має, що немає ніде обірваних проводів по обігріву, так само по склу в тих автомобілях, де це присутнє. Додатково, що може бути корисним для автопідбору, такий набір. Вже приїхали, ще поки по цінах не розрахували, але скоро вже будуть ціни на сайті. Це більше для автопідбору. Виглядає набір таким чином. Йде зі сканом, з ві сі ай-кою. Що він може і для яких функцій він використовується. Знос по шинах. Далі по роботі з Т П М С одразу, тобто датчики тиску шин, діагностика якості оливи, вимірювання домішок, діагностика гальмівної рідини і також заміри тиску, перевірка тиску оливи в коробці, перевірка тиску палива і в циліндрах. Це от більше для автопідбору такий набірчик. Ну а так далі це вже більше для автосервісів, С Т О, різні установки. Поприїжджало також обладнання для С Т О, для шиномонтажу. Вже є з цінами з усім проставлені, домкрати і так далі. Також ліфти-підйомники. Ну, це більше для С Т О, для вашої діяльності, скоріше, от або діагностика додатково, або для ваших потреб, по суті, ThinkDiag два вистачить, або оці два прилади. Також є відеоендоскопи, бустра, але це як додатково.